На прикладі цих двох засобів для кухні, антижир, а також засіб для миття посуду, я хочу вам показати, наскільки вигідна ця покупка. На бутилці, бачите, оці поділки. Це стільки ємностей можна розлити з цього одного літра. Сюди додається цей засіб, а потім доливається водою. І він працює. Давайте порахуємо разом, скільки це буде. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Ну, будемо рахувати десять. десять отаких ємностей у вас вийде з цього літра. Ну і можете подивитись, наскільки це вам вистачить. Вигідно чи ні? Я думаю, що вигідно. Упаковка ця безпечна, вона розкладається за двадцять дев'ять днів в землі, тому ви її можете закопати, наприклад, в землю, вона <laughs> там перегніє.